Стрий – місто Бандери. Тут кожна вулиця є ті кроки, де він ходив. І ми ті кроки несемо в собі.
Справа Бандери живе і сьогодні у жертовній боротьбі українського народу. Нехай національна ідея живе поміж сучасних українців, і нехай молоде покоління ніколи не втратить історичної пам'яті.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Сьогодні ми започатковуємо перший регіональний музичний фестиваль «Бандерівські фестини». Знаковим є те, що ми розпочинаємо цей фестиваль саме в садибі музею Бандери, де з 1919 по 1927 роки проживав Степан Бандера.
Сьогодні ми прийшли до серця нашого міста.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Цей фестиваль скерований на те, щоб підтримати патріотичний дух.
Тому сьогодні ми співаємо українських патріотичних пісень, вивчаємо історію за експонатами у музеї садиби родини Бандерів та, звичайно, збираємо кошти на потреби Збройних сил України.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Це великий славний рід, який сьогодні ми згадуємо.
І саме тут формувалася майбутня постать українського національно-визвольного руху Степан Бандера, його брати і сестри.
Місто Стрий є славне місто, і я завжди говорю, що Стрий – це є столиця Бандерштату.
Тут, у цьому будинку, кувалася українська ідея. Тут, з цього будинку, виходили всі передові думки, котрі йшли у нашому місті.
Популяризувати і вшановувати наших героїв – це є наш обов'язок, наш обов'язок як українців. А тим більше, коли це стосується такого лідера української нації, провідника і батька, як Степан Бандера.
Наш фестиваль передбачає, окрім мистецької програми, також і спортивні локації, локації з майстерськими класами, локації, де буде презентовано вишиванку Степана Бандери, а також різноманітні дозвілля. Надіємося на те, що цей фестиваль стане щорічним регіональним фестивалем.
Ми, міська рада, будемо прикладати всіх зусиль, щоб ці бандерівські фестини стали нашою візитівкою, візитною карточкою нашого міста.
Нехай Україна врешті переможе і прийде до цій мрії великого Степана і всієї родини.
вільної нації і славної держави наша Україна.
У неділю рано сонце ще не сходить, українське військо із лісу виходить. У неділю рано сонце сяйвом грає, українське військо окопи копає. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, хай жиє Бандера і його держава. Чи ви, хлопці, спали, чи ви в карти грали, що ви Україну москалям віддали? Ані ми не спали, ані в карти грали, а ми молоді командири мали. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, хай жиє Бандера і його держава. Тернопіль здобули, а Львів обложили, а під Перемишлем голови зложили. Ой, там під горою, коло міста Броди, полягло там цвіту нашого народу. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, най жиє Бандера і його держава, най жиє Бандера і його держава.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Смерть Московській Федерації! Амінь.